Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати ювелірні вироби із срібла з яшмою. Виробники «Власна лінія» і Хартов, місто Харків. Комплект сережки, каблучка. Каблучка. Розмір 18,5. Шинка широка 4 мм. Ширина 2 см, довжина 2,8 см. Вага 6,3. Ціна 1770 гривень або 42 долари. Сережки. Довжина сережок 4 см. Камінь завальцований. Довжина каменю 2,5, ширина 1,8. Штифт занижений на 5 мм. Задня частина. Вага 7 грам. Ціна 2190 гривень або 52 долари. Каблучка. Розмір 18,5. Шинка 4 мм. 2,3 см. Ширина 3 см. Довжина. Вага 8,60. Ціна 1960 гривень. Сережки. Довжина 6 см. Камінь. Ширина 2 см, довжина 2,8 см. Застібка англійська. Штифт занижений на 1 мм. Вага 19,78. Ціна 2,5 тисячі гривень. Яшма калахарі. Каблучка, каблучка, підвіска. Каблучка. Розмір 18,5. Шинка широка 5 мм. Ширина 3 см, довжина 4 см. Це старі ціни, друзі. Старі приємні ціни, недооцінені вироби. 2200 каблучка, вартість її, вага 25,03.
Каблучка. Розмір 19,5. Шинка широка 4 мм. Ширина 2,5 см, довжина 3 см. Вага 10,91. Ціна 1860 гривень або 44 долари. Підвіска. Довжина 6 мм. Камінь 2,5 см ширина, 3 см довжина. Вушко 1,5 см на 6 мм. Вага 11,22. Ціна 2250 гривень. Ще один набір з яшмою. Яшма брекчія, сережки, каблучка. Каблучка. Розмір 18. Шинка 4 мм. 2,5 см. Ширина 3 см. Довжина. Вага 11,37. Ціна 1950 гривень або 47 доларів. Сережки. Довжина 5 см. 2,5 ширина, 3 см довжина. Застібка англійська. Штифт не занижений. Вага 18,56. Ціна 2600 гривень або 62 долари. Комплект сережки, каблучка, браслет і кольє. Каблучка. Розмір 20,5. Ширина в найширшій частині 2,8, довжина 4 см. Шинка 4 мм.
Вага 11,04. Ціна 2600 гривень. Сережки. Довжина 4 см, ширина в найширшій частині 2,8 см. Штифт занижений на 4 мм. Вага 17,15. Ціна 4250 гривень або 101 долар. Браслет. Браслет регулюється з 19 до 21 см. Аналогічні ланочки, як в сережках. 2,8 на 4 см. Вага 21 грам. Ціна 4500 гривень або 107 доларів. Кольє. Підвіс на кольє 5 ланок. Розмір як в каблучці і як в сережках. Ширина 2,8, довжина 4 см. Шнур шкіряний. Срібні накладки. Довжина 53 см. Можна на 2 см регулювати. Вага 56,26. Ціна 10 150 гривень. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також запрошую дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska.silver з малих букв.